І всім привіт! З вами Problueplayer! І ви на серіалі Problueplayer пригоди, чотирнадцятий сезон і шоста серія битви Herobrine blek exe. І ми починаємо! Тож, командо, мені придеться піти до Problueplayer exe. Ні, брате, будь ласка, не роби це! Я не помру. Ти ж знаєш, у мене астрат форма є, так? Ти сама про це говорила. Ну, про це говорив Гевіс, а не я. Все рівно. Я все рівно піду, тому що я сміливий, крім тебе. Ня, я смілива. Ти не думаєш, що я всього боюся? Боїшся. Добре, йди бийся. Ти... Я сам можу все вирішувати. Тож, Problueplayer exe, ти як ти хотів битися зі мною, та йди битися зі мною, як ти того хочеш. З радістю, Problueplayer. Так, з радістю. Тож почнемо. Problueplayer exe, тому що я тебе не боюся. Активація астрат форми. Все я все зробив, і тобі кінець. Ти мені нічого не зробиш. Я тобі зроблю. Через того робота голос тільки міняється. Це закінчено. Problueplayer exe раз і назавжди. Problueplayer, стій! А що на... Що, Дементо? А що на Лос Дарка? Він там залишився. Талісман Херобрайна Блека. Вони ж так і ним нічого не зроблять, тому що не знають, що робити. Що ви мені... Що робити? Що робити? Попросити п'ятнадцять доларів, щоб краще покликав. Я зараз, мабуть, вже йду. Я все рівно програв, але потім я виграю. А оцей раз я вже просто втікну. Занадто швидко я злюся, але мені дивно знав вже йти. Що? Постій! О. Стоп. Це справді ти. Ти... Я знаю Херобрайн Блек. Ти, ну ти не більше не той Херобрайн Блек, який був раніше. Так, я Херобрайн Блек Екзе. Як ти бачиш, я не виглядаю, як він. Але я можу тобі нашу зробити шкоду, Гевіс. Я тобі можу що теж шкоду зробити. Що ж, що попробуй мене перемогти, Гевіс, Голдом, своїм прокотплеєром. Чи ви зможете перемогти? Де мене за... Де мене зірваного. Я переможу, я тебе переможу, а ти пограєш. Подивився. Ти знаєш, як мене ми все мене тільки звільнити. Я знаю, що звільнити. Ти просто маріонетка. Ні. Як сказати, я не досі не розумію, чому це Problueplayer думає, що просто я можу йому допомогти в будь-який момент. Але я би не це зміг би зробити.
Ти знайти вже похід на Незер. Але я просто занадто хочу вже спати. Я... Мені, але мені все рівно йде йти похід за на Незер. Ось мені хочеться спати, я краще не буду йти на похід на Незер. Поки що відпочину від того. Хто ти такий? Е, я. Е, ти ж бачиш, що я Джонні Пілайджер. Я ж не просто якась копія. Бачиш, Астрид? Та очі як у Джонні Пілайджера, але я би тобі не довіряв. Ти, Астрид, у небезпеці. Я в небезпеці. Ти серйозно? Я нічого не боюся, я дуже сильний. Ніхто мені не нашкодить. Оце я хочу зробити не незерський дракон. Ти знаєш, що це Незер Драгон? Ти хочеш сказати, що він може на мене напасти? А та, а теж, про те і кажу я, що Ас Problueplayer з ним дружився. Ти ж про це не знав, так? А. Тоді це я не зрозумів, коли він був в драгон, драгон формі, але я вже все розумію. Хтось йому дав цю форму. Тепер цей раз я тобі зараз іду покажу, Астрид. Problueplayer мій друг, він не ворог. Дасть не в ньому діло, а незерському дракону. Я тобі якось не довіряю. Ти занадто підозрілий. Джонні Пілайджер таки не знає. Я повторюю, іди з цього місця, звільни Херобрайна Блека. Я сюди прийшов, щоб звільнити Херобрайна Блека від демонізації, щоб він був вільний від чар Незеру. Занадто такий Гевіс розумний. Надто розумний хлопець. Тож, як ти того справді хочеш, то почнемо. Гевіс Голдом. А ти не можеш сам команди без того. Я можу. Я сильніша, ніж ти. Минулий раз ти чуть не програв, тому може, чи ти без команди не можеш мене перемогти. Можу! Ти. Ти просто. Це занадто сильно. Що ти зробив п'ятнадцять дором? Просто його вирубав. Ні, не роби це! Постій! Що відбувається? Чому тут занадто темно? Знати, що це чому тут темно? Так, Херобрайн Блек, ти в своїй підсвідомості. А як ти в своїй підсвідомості, тут ти не справжній, а тільки твоя свідомість. Моя свідомість?
Ти просто не розумієш. Тільки доклади мені одну інформацію, і ти можеш побачити про Problueplayer і про Редплеєра. Знай зараз. Скажи мені про слабі місця Астрата. Ні, я не знаю їх, їх всі. Я не знаю їх слабі місця. Я не знаю, як не. Доклади! Ні, я не докладу, я не знаю. Доклади! Ні, я не знаю. Як ти того не хочеш, то. Як ти все рівно це не знаєш, я все рівно тебе відправлю до Problueplayer і про Редплеєра. У мене і так є свій план. Я знаю, який це буде план. Problueplayer, мені дуже шкода, так, що так все сталося, пробач. Ми разом будемо на- Ми разом будемо назавжди друзями. Назавжди будемо друзями. Це, ем, це все ілюзії. Ти не справжній Problueplayer. Це все ілюзії. Це не ілюзії, це не все не справжнє. Я не вірю всьому цьому. Це ілюзії Problueplayer exe. Це не... Ти не справжній. Ми разом будемо назавжди друзями. Ні, ти, ти не справжній Problueplayer. Це все ілюзії. Я все. Це просто ілюзії. Я. Я більше все зрозумів, ніж це зміг це зробити ілюзію, ці Problueplayer exe. Мені не віриш, що я справді це все справжнє. То доклади слабі місця Астрата. Я не знаю. Я справді не все не знаю. Я не знаю їхніх, їхні, його слабих місць. Я ніколи не знав його місць. Як ти того не знаєш, то тоді. А, а, моє лице, ти. Воно все червоне, ти поранив. <laughs> Ти просто слабак. Ти навіть мені нічого не можеш зробити. Ти навряд чи. Ти просто слабак. Ні. Ти нічого мені не зробиш. Команда тебе не зах- не захистить, чи команда Стар. Ти просто слабак, який нічого не може зробити. Ні, ні, а, як це дуже сильно болить. Ти такий слабий, відьма. Ні, Problueplayer мене врятує. Ти думаєш? А якщо не те, що Астрид може мене зрадити, він не зрадить, це ти. Це він не зробить. Не зробить? Ти впевнений в тому? Тоді побачимося в твоєму новому кошмару, Херобрайн Блек. Що? Що? Херобрайн Блек, Екзе, ми починаємо битву і закінчимо, що ти не будеш більше демонізації, Херобрайн Блек. А! І що ти зробиш? А! А! А? Я виграв шлем! Я виграв! <laughs> Скажеш, Астрид. Я придумав нову гру. Я звільнив його демонізації. Сій, що? Ні, що відбувається? І всім до побачення! І з вами Problueplayer. І всім до побачення!